Вітального слова і до молитви владику Володимира Гудзя.
Христос рождається! Вельми шановне товариство, дорога лікарська Маланко. Хоча я не знаю, чи хтось може собі приватизувати Маланку. Лікарі не мають найменшого наміру це робити, приватизувати собі це свято, бо так само, як і подію Різдва Христового, воно є для всіх, воно є універсальне. Але чому лікарська маланка? Лише традиція? Ні. Традиції було б замало. Це є нагода зробити добро. І воно так трошки мобілізує, знаєте, як ми кажемо, по профілях, правда, десь кожен лікар, лікарка це прочитає, чи медик, і чується, що воно до неї промовляє. І протягом цього вечора, протягом цього дійства ми маємо шанс зробити добро. Найперше для себе. Ми з цього найперше самі користаємо. Якщо є сльози, ми маємо шанс їх сьогодні перемінити на молитву і колядку. Маємо також страх, бо ми є люди, здорова людина може мати страх. Тому ми будемо намагатися цей страх перемінити, переобразити на віру і також колядку. Тобто дві речі: сльози в молитву і колядку, страх у віру і колядку. Навіть мужніше можна додати, бо страх нас буде паралізовувати, правда? А віра, мужність буде нас надихати, щоб ми могли найперше продуктивно жити і служити. Лікарі служать, ви сьогодні мали день служіння, зібралися тут. Ну і з другої сторони підтримати тих, як було сказано, завдяки яким ми тут сьогодні є зібрані в цьому чудовому храмі. В храмі, де прощають героїв. Я думаю, вже, напевно, поза тисячу, правда? Від початку цієї брутальної війни. Цей храм дихає пам'яттю. Тому велика вдячність, що ви сьогодні тут прийшли, щоби пам'ятати, бо наші герої живуть доти, доки ми про них пам'ятаємо. Але пам'ятаємо також про тих, хто в окопах, хто на передовій, бо ми є тут саме для фронту. Ну, як молитва, тут буде звучати не одна колядка, а я лише від щирого серця прагну цей захід поблагословити. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую сердечно владиці Володимиру за благословення. А зараз запрошую до слова людину, яка, напевно, як ніхто, дуже добре розуміє саме цінність життя, адже щоденно бореться з недугами, бореться і витирає з лапи смерті десятки, сотні, а то й тисячі людей з онкологією. Це голова Львівської регіональної ради ордену Святого Пантелеймона, генеральний директор Львівського онкоцентру Олег Дуда.
Христос народився. Ваше Преосвященство, всечесні отці, представники місцевої влади, шановні колеги-лікарі, друзі. Ми сьогодні зібралися в цьому чудовому гарнізонному храмі, щоб допомогти захисникам і захисницям. Лікарська маланка – це славетна традиція, яку запропонували колись також лікарі, члени Українського лікарського товариства, славні галицькі лікарі. І ця традиція пройшла крізь час. Лікарська маланка як благодійний захід долучалася до відновлення колись будинку воїна і багатьох-багатьох речей, які дуже потрібні. Лікарська спільнота ніколи не стояла осторонь суспільно-політичних подій. І у найдраматичніші часи для країни завжди допомагала захисникам, допомагала людям, українцям і опікувалася тим, кому це потрібно. Ми завжди долучалися до позитиву. І ця традиція зараз реалізувалася у благодійну таку акцію. І саме тому сьогодні лікарська маланка долучається для того, щоб зібрати кошти на дрони для наших Збройних сил України. Адже тільки армія може нас зараз захистити. Ми завжди були на вістрі боротьби. Але зараз наша боротьба – це наші традиції. Зараз наша охорона – це наші традиції. Ворог хоче знищити наш народ, хоче стер-, стирає наші місця, хоче стерти нашу пам'ять. І тільки наші славетні традиції, могутніші, ніж деяка зброя, вони рятують нас. Власне, по цій нагоді я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, лікарям, медичним працівникам, які зараз рятують наших воїнів, які опікуються Нашими цивільними на, на передовій, на фронті. Я хочу подякувати волонтерам, які тримають наш цей надійний тил, і без їхньої допомоги ми точно не дамо собі ради в цій війні, нерівній війні. Я хочу подякувати всім присутнім, які долучилися і долучаються до нашого заходу, адже ми допомагаємо нашим військовим. Я хочу також подякувати всім медичним працівникам, які є тут з нами. І я бачу тут багато лікарень присутні, онкологічний центр, перинатальний центр, дуже багато-багато, всіх не перечислю, але це все дуже приємно мені, тому що це медичні працівники. Тільки так разом ми можемо побороти той морок, цю темряву, яка вже не тільки шкодить Україні, а хоче піти далі і напасти на світ. Слава Україні!